Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо тему житла в Чехії. Сьогоднішня тема буде важлива у випадку, якщо ви вирішили придбати житло у Чеській Республіці. Проблемою при купівлі нерухомості можуть бути не тільки приховані технічні дефекти, а й юридичні проблеми. Обмеження прав власності має різні форми, і ви повинні мати принаймні базове уявлення, з якими юридичними проблемами ви можете зіткнутися. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші юридичні проблеми та навчимося, як їм запобігти. Але перш ніж продовжити, нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою. А також запрошую вас на наш подкаст "Мовна Мозаїка" для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. В Чехії діє закон, що для будинків, побудованих після 2014 року, власник землі автоматично також володіє будівлею, що стоїть на цій землі. Або у випадку багатоквартирного будинку власники квартир разом є співвласниками землі, на якій стоїть цей будинок. Це виглядає достатньо логічно. Однак в Чехії існують випадки, коли існують і різні власники землі та розташованої на ній будівлі. Тобто власник будинку або квартири не володіє землею, на якій стоїть будівля. Такі випадки виникли історично і згідно закону, такий стан речей залишається без змін і теоретично власнику будинку або квартири нічого не загрожує. Але краще остерігайтеся таких випадків при купівлі нерухомості, бо іноді це може спричинити низку незручностей та суперечок. Крім того, існує переважне право власника землі на купівлю нерухомості та навпаки. Тобто, якщо власник будівлі має намір продати своє майно, він повинен бути першочергово запропонувати будівлю на продаж власнику землі. Те саме стосується і власника землі у разі наміру її продажу. Ще на практиці часто можна зустріти випадки, коли власники земельних ділянок намагаються змусити власників будівель, розташованих на їхніх земельних ділянках, укласти договір оренди користування земельною ділянкою під будівлею і, як правило, на певний строк. Хоча орендна плата зазвичай може бути низькою, укладання такого договору послаблює позицію власника будівлі, оскільки після припинення такого договору власник землі може звернутися до суду і вимагати знесення будівлі. З'ясувати власність землі можна у документі про право власності лист власництві за допомогою перегляду кадастру нерухомості, про який ми вже розповідали раніше у одному з наших відео. Ось так він виглядає.
Також можуть існувати так звані юридичні недоліки нерухомості, але це у першу чергу сервітут, права застави, орендне право, переважне право купівлі, заборона відчуження та обтяження і стягнення на нерухоме майно. На витягу з кадастру нерухомості часто зустрічається напис «Вічне бжемено». Вічне бжемено – це так званий сервітут, тобто форма обтяження нерухомого майна. Сервітут обмежує власника майна на користь іншої особи таким чином, що власник майна зобов'язаний мати якісь незручності, утримуватися від якихось дій або навпаки робити щось. Простим прикладом може бути сервітут дороги, тобто власник землі повинен терпіти проїзд визначених осіб через його землю. Існує багато різних видів сервітутів, але важко розрізняти земельні та особисті сервітути. Земельні створюються на користь конкретного майна та передаються разом з майном. Це, наприклад, той самий випадок з дорогою і обов'язком забезпечити проїзд сусіду. Особисті сервітути, навпаки, встановлюються на користь конкретної особи, не підлягають передачі і припиняються у разі смерті правомочної особи, наприклад, права когось проживати у вашому будинку. Інформацію про сервітут можна знайти у земельному кадастрі. Ви можете знайти їх у правовстановлюючому документі в частинах Б і С. Перевіряючи витяг із земельного кадастру, потрібно уважно поглянути, чи сервітут зазначений у частині Б1 чи частині С. Якщо він зазначений у частині Б1, це означає, що він встановлений на користь власника, тобто не накладає на вас обмеження, а навпаки дає вам певні привілегії. Купуючи таку нерухомість, про це не варто турбуватися. Якщо сервітут зазначено у частині С, це означає, що він обтяжує майно. Купуючи нерухомість, вам потрібно ознайомитися з цими сервітутами якомога більше, щоб ви знали, що вони означатимуть для вас у майбутньому та чи не будуть вони занадто сильно втручатися у ваші права власності. Завжди залежить від конкретного запису у кадастрі нерухомості, тому ми рекомендуємо вам отримати повний витяг з кадастру нерухомості, де визначено сервітут, а для більшої впевненості також запросити договір про встановлення цього сервітуту у власника майна або у кадастровій службі, щоб дізнатися, які конкретні обов'язки чи права ви отримуєте від цього договору. Сервітут користування вічне бжемено. Цей сервітут надає конкретній особі право користування нерухомим майном або його частиною. Цей сервітут обмежує не тільки використання майна власника, але і використання майна як заставу для отримання кредиту. На практиці цей сервітут найчастіше встановлюється, коли дідусь і бабуся дарують своїм дітям або онукам майно, у якому вони проживають. Встановлюючи сервітут, вони отримують впевненість, що можуть продовжувати проживати у квартирі чи будинку безоплатно та без обмежень.
Зазвичай такий тягар залишається зареєстрованим у кадастру нерухомості навіть після їх смерті. У такому випадку необхідно подати заяву у кадастр про зняття обтяження та документально підтвердити свідоцтво про смерть. Обтяження доріг та стежок. Věčné břemeno cesty a stezky. Зазвичай надається конкретним особам як дозвіл на в'їзд або вхід на конкретні земельні ділянки. Таким чином, власник зобов'язаний допускати пересування або проїзд по своїй землі тим, хто має на це право відповідно до сервітуту. Сервітут інженерних мереж. Věčné břemeno inženýrské sítě. Цей сервітут встановлює право іншої особи на встановлення або проведення водопровідних, каналізаційних, енергетичних чи інших ліній на вашій. Як правило, власник землі зобов'язаний утримуватися від усього, що може загрожувати інженерній мережі. Це обтяження може знизити вартість майна, але зазвичай не перешкоджає використанню майна як застави. З інших сервітутів можна назвати, наприклад, сервітут водозабору, брані води, право доступу на чужу земельну ділянку для води, випасу, пастви, право випасу худоби на чужій землі, узуфрукт, пожівані, право отримувати з кого-небудь урожай. Є багато інших, але на практиці вони мало використовуються. Обтяження згідно акту «Věčné břemeno dle listiny». Цей загальний тип тягаря може включати різні типи тягарів або їх комбінації. Часто це конкретне обтяження, яке дана кадастрова служба не може віднести до жодної стандартної категорії, або це набір кількох обтяжень, перелічених у одному акті. Хоча у деяких випадках сервітути можуть мати незначний вплив на вартість і використання майна, у інших ситуаціях вони можуть мати значні обмеження. Важливо знати про ці можливі наслідки під час купівлі чи продажу нерухомості, оскільки вони можуть суттєво вплинути на ваші права та обов'язки як власника нерухомості. Крім сервітутів, існує також застава, заставні право. Застава використовується для забезпечення боргу власника нерухомості і активується у разі невиконання боржником своїх зобов'язань своєчасно та належним чином. Причина виникнення застави на нерухомість найчастіше пов'язана з використанням іпотечного кредиту. Це своєрідний страховий поліс для банку, згідно з яким у разі несплати кредиту він може продати майно та використати цю суму для оплати своїх вимог. Поширеною помилкою є вважати майно, на яке накладено заставу, непридатним для продажу. Купівля або продаж такої нерухомості є відносно поширеним явищем і застава не є істотною перешкодою. Необхідно лише врахувати ситуацію для подальшого фінансування та правильно оформити її у договорі купівлі-продажу. Ви також можете знайти інформацію про право застави у земельному кадастрі за так званим документом на право власності. Тут будуть перераховані прикріплені до нерухомості борги.
Якщо ви купуєте нерухомість із заставою, пам'ятайте про інші можливі борги та достатньо досліджуйте інші можливі ризики. Наприклад, продавець може заборгувати гроші іншим установам, що може бути джерелом потенційних проблем. Для перевірки цих зобов'язань буде потрібна довіреність із засвідченим підписом боржника. Найважливішу інформацію ви можете отримати у земельному кадастрі, податковій службі, управлінні соціального захисту та медичних страхових компаніях. Ви також можете отримати від власника випис із реєстру служби. Сервіс nejsemdluznik.cz надає повний набір інформації про платіжний стан та будь-яку прострочену заборгованість особи, яка має виписку. Цей реєстр містить інформацію з реєстрів боргів від фінансових установ, телефонних операторів, постачальників електроенергії, інформацію з Центрального архіву, Виконавчої палати Чехії, відомості з реєстру справ про банкрутство та інші. До речі, тут є і послуга підтвердження відсутності боргу в Україні. Орендне право, наємні право. Проблема законодавства про оренду в тому, що це зазвичай неможливо визначити з кадастру нерухомості, чи є у квартирі орендатор, оскільки реєстрація є лише добровільною. Тому, перш ніж купувати нерухомість, ретельно перевірте, чи вона не підпадає під дію чинного законодавства про оренду. Право оренди не припиняється зі зміною власника, ви купуєте нерухомість разом з орендарем. З іншого боку, це може бути вигідна покупка з метою інвестування. Переважне право викупу, předkupní право. Ще одним обмеженням права власності на нерухоме майно можна вважати переважне право. У такому разі кожному співвласнику необхідно першочергово запропонувати майно до викупу. Мета полягає в тому, щоб об'єднати право власності на дане майно, але для іншого покупця дана ситуація може стати неприємною проблемою. Якщо нерухоме майно перебуває у спільній власності кількох осіб за певних обставин, співвласники можуть мати законне переважне право купівлі. Заборона відчуження та обтяження. Заказ зцізені а затіжені. У кадастрі нерухомості ми часто можемо зустріти запис обмеження права власності під назвою «Заказ зцізені а затіжені». Простіше кажучи, заборона відчуження та обтяження означає, що власник не має права продавати чи дарувати майно або обтяжувати його будь-яким способом, як правило, іншим обтяженням, заставою чи правом переважної купівлі.
Таким чином, заборона відчуження та обтяження є суттєвим обмеженням для власника майна. Цей термін зазвичай використовується разом як фраза, навіть якщо і відчуження, і обтяження можуть бути встановлені окремо, незалежно від іншого обмеження. Заборона відчуження та обтяження завжди поширюється на конкретне майно і вноситься до реєстру нерухомості. Ці заборони можуть бути встановлені лише на певний розумний період часу, тому вони не можуть бути встановлені на невизначений термін. Ці заборони найчастіше встановлюються як доповнення до застави банку при наданні іпотечного кредиту покупцеві нерухомості, коли банк хоче застрахуватися, що власник не продасть і не обтяжить заставлене майно. Тому дуже часто у кадастрі у розділі С документу про право власності ви знайдете не лише право застави на користь банку, але й заборону на відчуження та обтяження на користь того самого банку. Якщо ви купуєте нерухомість, на яку поширюється заборона на відчуження та обтяження, знайте, що іпотечний банк повинен накладати дозвіл на продаж або на погашення кредиту. Стягнення на нерухоме майно – екзекуція. Якщо нерухоме майно зачіпає виконавче провадження, наприклад, виконавчий наказ про накладення арешту на майно, боржник не може оперувати з цим майном за винятком звичайної господарської діяльності та задоволення основних життєвих потреб, тобто це майно не може бути продано. Усі правові акти, пов'язані з передачею майна, є недійсними протягом терміну стягнення. Пам'ятайте, що у випадку майна під арештом не всі зобов'язання можуть бути записані у кадастрі. Якщо власник майна перебуває під стягненням або є банкрутом, але стягнення ще не повністю оформлено, ви не знайдете цю інформацію у кадастрі. Факт про те, чи ведеться провадження у справі про банкрутство, можна безкоштовно дізнатися у реєстрі про банкрутство в інтернеті. Щодо виконавчих дій вам потрібно отримати виписку з центрального виконавчого реєстру, за яку вже сплачується плата. Цю виписку також можна отримати у чеській пошті. Однак для використання цих кроків вам потрібна співпраця з власником нерухомості. Також можна отримати від власника випис з реєстру служби. Трішки плзенських визначних місць. І як покупець ніколи не погоджуйтеся використовувати свої кошти для оплати зобов'язань продавця. У такому випадку необхідно ретельно перевірити усі поточні зобов'язання продавця, що є дуже складною і майже неможливою для неспеціаліста річчю. Інші юридичні чи юридично-технічні проблеми, на яких добре акцентувати увагу, це, наприклад, відсутність інженерних мереж або неможливість підключення до них, відсутність під'їзної дороги та ризик затоплення.
Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я із задоволенням на них відповім. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Як завжди, усі посилання ви знайдете у описі. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!